Чинний мер Києва Віталій Кличко виграв вибори міського голови столиці у першому турі, набрав понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Джерело: брифінг Київської міської Т В К шостого листопада. Деталі. У виборах міського голови Києва взяли участь понад сімсот двадцять дві тисячі громадян. Кличко набрав найбільшу кількість голосів – понад трьохсот шістдесяти п'яти тисяч, що складає п'ятдесят цілих п'ятдесят дві сотих відсотка. За Олександра Попова, О П З Ж, проголосували шістдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят сім виборців. За Сергія Притулу, кандидат від «Голосу», п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот. За Олексія Кучеренка, «Батьківщина», сорок п'ять тисяч вісімсот двадцять три. За Ірину Верещук, «Слуга народу», тридцять дев'ять тисяч триста двадцять один. За Андрія Пальчевського, «Перемога Пальчевського», тридцять вісім тисяч триста шістдесят. За Ігоря Смешка, «Сила і честь», двадцять дві тисячі чотириста вісімнадцять. За Олександра Омельченка, «Єдність острів Омельченка», двадцять одна тисяча п'ятсот сорок два. При цьому для голосування приготували понад двох мільйонів бюлетенів. Понад сім тисяч бюлетенів визнали недійсними. Мер уже подякував виборцям у соцмережі. За його словами, ця перемога – велика честь і велика відповідальність. Раніше Кличко заявляв, що виборці кандидата від О П З Ж екс-очільника столиці Олександра Попова не знають про його діяльність. За часів президентства Віктора Януковича Кличко розпочав політичну кар'єру ще у дві тисячі шостому році. Тоді він балотувався до Верховної Ради та Київради. У дві тисячі дванадцятому році його партія «Удар» пройшла до парламенту. А після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році кияни обрали його мером на позачергових виборах міського голови. Кличко – чемпіон Європи, інтерконтинентальний чемпіон за версіями дабл ю бі о і дабл ю бі ей, чемпіон світу з боксу в суперважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі о і дабл ю бі сі. Усесвітня боксерська рада назвала його кращим панчером в історії суперважкого дивізіону. Знати більше. Перша поразка Зеленського. Як пройшли вибори у Києві. Нагадаємо.